Ну що, мої вам вітання. Ви знаєте, не устаю повторять одну фразу. Не было бы счастья, так несчастье помогло. Хочу от всей души, от реально от всей души, искренне подякувати е, німецькому бігліцу подюбочному Денису Маганову, якого я вчора ще считав побратимом, волонтером. Він мені нагадав про гараж. Я ж пі- то під домашнім арештом, то їжджу, то ганяю, то мотаю, то это, то по судам. Вже якось даже забув за цей гараж. А це він вчора в пості згадав про гараж і згадав про своїх шефів, патронів. Ну, він же шестерить там на СБУшників, на мусоров, на прокуратуру. О, там поліція, прокуратура, С Б У, проверьте, гараж Оскера. Ви там таке знайдете. Я думаю, слушай, а дійсно, щось я давно в гаражі не був. Ну що, Деня, можеш визивати патронів своїх, на яких ти шестериш. Хай приїжджають, забирають. Посуду твою, крупи твої, кровать твою. Це, кстати, моя игрушка, я її купляв в Закарпатті. Да. А це ти так тікав зі свого клуба, яку, долю якого продав Ніколаївцю за десять тисяч доларів, який тебе шукає тепер, що навіть двері туди вас забрав. От. Кровать твоя, Денечка, узнаєш, да? Все ж твоє, нічого не переплутав, ні? Дивись, несмертне багатство Оскера в гараже. Ну, саме знаєте, що інтересно, Денечка? Це твоя сумка, з якою ти приїхав в Київ з Нежина в дві тисячі десятому году. А це сумка, з якою ти уїхав з Києва вже. Правда, то ти купляв в дві тисячі десятому году, а це я тобі дарив, коли ми в Європі з друзями Новий год відмічали. Ну, ти ж Луї Вітон захотів. Ну і саме головне твоє несмертне багатство, ну тут ще он каструлі, це все мені не треба, там ёлка. Це все я оставляю тут на вулиці по німецьким обичаям. Хто захоче, прийде, забере. Ти нічого не забув, коли тікав з України, Денечка? Да, зараз ви скажете мені: "Ой, опустився Оскер, труси показує". Ні, я просто показую е, те, що у мене храниться в гаражі, як сказала людина, що С Б У, поліція, прокуратура, подивіться, що у Оскера храниться в гаражі. Я ж сам даже заінтересувався, що ж у мене там храниться, бо я пам'ятаю, коли ти тікав, а ти реально тікав з України, я тепер розумію, чому. А, то ти мені якось сказав, я там тобі в гаражі багато чого поставляв. Я якось і забув про це. Тебе ж навіть ключі від гаража були, от квартири мої були. Та що там казати, довір'я було. Саме головне, що ти потеряв і просрав, це довір'я. І людське довір'я. Ну, а тепер давайте зайдемо в закрома волонтера, шахрая, афериста Оскара. Що ж він там таке хранить в гаражі?
Оце ось консерви, які ви сьогодні побачите в машині, бо сьогодні машина на Херсон і Миколаїв виїжджає. Оце флюорограф стоїть. Я зробив запити на лікарню, хто кому понадобиться, я сразу віддам без питань. Це колеса. Денечка, не ті колеса, які ти любиш і любив завжди, на яких сидів. Ні, це чужі колеса. Ну і от, мої несмертні багатства. Я думаю, що такий гараж кожного українця. Так що в тебе, якщо є якісь до мене конкретні претензії, конкретні факти, аргументи, ти ж знаєш, що мене вже кого-кого, а мене вже як блоху всі провірили. Всі твої патрони, на яких ти щось тириш, яким ти здаєш волонтерів, патріота, воєнних, це ми зараз такого знали, благодаря чому ти і вислизнув е, з України, хоча ти військово придатний. Мене всі провірили. Так що твій писк мишиний ни о чем не говорит. А вещи свои или приезжай, забирай, или хай остаются на вулиці. По німецьким обычаям. Німці теж так роблять. Все виставляють на вулицю, хто хоче, забирає. Мені ж не жалко, мені нічого не треба. А уж тим більше від людини з такою енергетикою. Негативною. Так що всім хорошого дня і перемоги нам. Да, і позитивних людей побільше в житті. Посміхайтесь. Вони цього не переживуть, ваші вороги.